Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І ми сьогодні готуємо смачний салат з пекінської капусти. Такий салат буде смакувати як в будні, так можна його і приготувати до святкового столу. Тим більше, що скоро Новий рік, на новорічний стіл обов'язково такий салат я буду готувати. Капусту розбираю на листочки і нарізаю невеликою соломкою. В цьому салаті я буду використовувати рожеву цибулю, так як вона ніжна, солодка і для салату нам якраз те, що потрібно. Цибулю нарізаю пір'ячком. Цибулі нарізала половинку, так як для цієї кількості салату буде достатньо. Шматочок моркви натерла на терку для моркви по-корейськи, також сюди додаю. Можна додати не просто моркву, а моркву по-корейськи. Готову вже. Половинку свіжого огірка почистила і теж натерла на цю терку. Одну філеєчку оселедця нарізаю тоненькою соломкою. Бажано оселедець вибирати смачненький, жирненький і не солений. Я оселедець купила такими філеєчками, готовий маринований вже. Без кісток, але зі шкірою. Шкіру я зняла. Отакий шматочок яблука буду нарізати дрібненькою соломкою. Яблуко бажано вибирати кисло-солодке, соковите. В мене такого не було, використовую таке, яке є. Цей салат я змащую не майонезом, а роблю таку заправку. Беру половинку лимона і видавлюю з нього сік. До лимонного соку додаю соняшникову нерафіновану олію, 1 столову ложку. Сюди ж додаю третину чайної ложки дрібненької солі. Салат будемо пробувати, може потім ще додамо солі. 1 чайну ложку готової гірчиці додаю до нашого соусу, все ретельно перемішую і заправляю салат.
Ще одну половинку філеєчки порізала дрібненькою соломкою, виложила зверху на салат і присипала зеленою цибулею. Не терпиться скуштувати, мені здається, що це повинно бути дуже смачно. Смакота. Дуже смачний салат, соковитий, з солоними нотками від оселедця і солодкими від яблука. Мені це нагадало норвежські оселедці, консервовані такі з мого дитинства. Може, ви пам'ятаєте їхній смак? Насправді салат дуже смачний, соковитий, легкий. Якщо ви приготуєте його, він урізноманітнить ваш святковий стіл. Обов'язково приготуйте. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. З наступаючим Новим роком вас! Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі в новому році.